Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі Total Drive Hub. Мене звати Ігор. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий автомобіль, який надзвичайно крутий, класний, стильний, динамічний. Про нього можна сказати, що він спокійний і спокійним характером. І це преміум клас, це преміум сегмент. І це автомобіль, який не такий агресивний, як B M W X п'ять, але який по деяким параметрам навіть його перевершує. І мова у нас піде про автомобільну скандинавську ікону. Так, це Volvo X C дев'яносто. Раніше у нас на каналі виходило відео про Volvo X C шістдесят, відеорозбір, де ми купили для клієнта автомобіль на аукціоні по вигідній ціні, і ви його пам'ятаєте. А ось і Volvo X C дев'яносто ми взяли для нашого замовника, і я впевнений, що варто про нього поговорити, для того, щоб ви зрозуміли, з якими ж двигунами його для себе краще вибирати, на яку ціну розраховувати, і враховуючи те, що зараз пішло падіння цін на аукціонах в Сполучених Штатах Америки, то цим можна активно користуватися. Давайте поговоримо про саме падіння цін в двох словах. Значить, ми маємо зиму двадцять шостого року, яка досить агресивно пройшлася по Сполученим Штатам Америки. Штати завалили повністю снігом, і зараз там багато хто виїхав на літній гумі і машинок трошки піднарозбив. Таким чином, аукціони стали більш заповнені і пропозиція виросла в рази. Відповідно, коли покупців не так багато на аукціоні, ціни йдуть вниз. І на прикладі ось цього Volvo X C дев'яносто в комплектації Plus Restyle двадцять четвертого року пробігом всього-навсього сімнадцять тисяч миль ми взяли за вісімнадцять тисяч сто доларів. І це надзвичайно велика шара для такого автомобіля. Зараз я вам покажу статистику. Звертаємося до аналітичного сайту Автостат і вводимо автомобілі з невеликими пробігами, як у нас, щоб це був автомобіль двадцять третього двадцять п'ятого року, ну головне рестайл, там всередині двадцять третього вже пішов рестайл цього автомобіля. Тобто нас був цікавить саме рестайлова версія. І за останній час було продано сорок три автомобілі, із них середня фінальна ставка склала двадцять шість тисяч шістсот шістдесят сім доларів. При цьому ми маємо не сильні пошкодження автомобіля, він не розбитий з усіх сторін, тобто, знаєте, щоб взяти автомобіль подешевше, то його треба дивитися з пробігом там за сто тисяч миль, або щоб він був вдарений і впередок, і взадок, і по даху, тобто такі автомобілі будуть значно дешевшими. А от якщо такі вибирати максимально цілі автомобілі, наскільки це можливо, звісно, для аукціонів США, вони будуть завжди йти по верху ринку. Так ось такий автомобіль На аукціоні торгується на рівні двадцяти шести тисяч доларів, і реально, коли ми з вами робили аналітику, ми з вами бачили, що завжди автомобілі з меншими пошкодженнями на три-чотири тисячі доларів ідуть дорожчими. Тому, коли ми з клієнтом вирішили торгувати цей автомобіль, ми завжди орієнтуємо на певну ставку відповідно до свого досвіду, на що потрібно орієнтуватися для того, щоб його взяти. І, звісно, ми розраховували, що, скоріш всього, він піде за двадцять вісім тисяч доларів. Тому що ми вже купували подібні автомобілі, правда, трішки старшого віку для наших клієнтів, і за двадцять чотири до двадцять п'ять толкову машину було взяти надзвичайно важко. При цьому Volvo я рекомендую брати дійсно з несильними пошкодженнями, тому що в цих автомобілів немає замінників. Ви не можете купити по заміннику фару, капот, крило, важіль і все таке інше. Виключно оригінал. І виключно дорогий оригінал. По-другому в цих автомобілів не буває. Тому, якщо взяти сильно розбитий автомобіль, бюджет ремонту п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів може виходити ось так просто на легку. Тому що основою, складовою цього ремонту будуть запчастини, і на сильно розбитий автомобіль набрати їх на дванадцять тисяч доларів це дуже і дуже легко, тому що дійсно вони в цих автомобілів надзвичайно дорогі. Та як ми взагалі дійшли до Volvo? Адже ви завжди слідкуєте за нами в соцмережах, як ми торгуємо для клієнтів автомобілі. І в останніх пошуках у нас цього автомобіля не було. У нас була Mazda C X дев'яносто, яку клієнт, замовник з Кременчуга, хотів для себе, щоб ми йому віднайшли на аукціоні. І орієнтовно цілячись в бюджет тридцять п'ять сорок тисяч доларів, планувалося його знайти, привезти і відновити. І дійсно автомобілі, які були з меншими пошкодженнями, починали ми ставити від п'ятнадцяти тисяч доларів ставки, дійшли до того, що ми ставимо вже двадцять тисяч доларів та не можемо виграти Mazda C X дев'яносто. А це вже якраз її міцна така ціна, і за таку ціну варто брати автомобіль дійсно з невеликим пошкодженням. Так ось, коли вже випав, випала ця можливість, е, розіграти Volvo X C дев'яносто, клієнт її знайшов на аукціоні і запитав, чи можемо ми її пограти. Звісно, можемо, адже поки ми не купили автомобіль для вас, ми можемо змінювати параметри пошуку і розглядати різні Марки, моделі, модифікації автомобіля. Після виграшу вже дороги назад немає. А от поки не виграли, то, звісно, можна пробувати щось цікавеньке, на що навіть не розраховуєш. І, звісно, аби клієнт обклав цей автомобіль такими параметрами, що хочу виключно в такому-то кольорі, хочу, щоб тільки такого кольору салон і автомобіль був тільки ось такий, можливо б і не вдалося б його взяти. Але ми спробували, і ось, будь ласка, вам результат вісімнадцять тисяч сто доларів. А це дешевше, ніж Mazda. Порівнювати Volvo з Mazdою, звісно, не потрібно. І якщо Mazda C X дев'яносто дійсно розкривається для нас цікавими двигунами, такими як два і п'ять гібрид або три і три м'який гібрид, і автомобіль дійсно м'який, комфортний, і в нього є порівняння з бі ем ве ікс п'ять. Але завжди, назавжди Mazda залишиться Mazdою. Це хороший автомобіль, але, звісно, такої крутості і преміальності їм не досягти. Наприклад, як дає це Volvo, тому що Volvo абсолютно прямий конкурент для Mercedes і бі ем ве. І якщо агресивний стиль Mercedes і бі ем ве, можливо, підкреслює певні понти, то коли мова заходить про Volvo і Volvo ікс сі дев'яносто, то ми дійсно говоримо, що це спокійний, безпечний, сімейний кросовер на всі випадки життя. Тому що він може бути з різними двигунами, як бензиновими, так і дизельними, звісно, для ринку Європи. В Америці ми будемо зустрічати бензинки, але такі версії двигунів, як бі п'ять з м'яким гібридом, можуть бути досить таки потужними та економічними. Тому що м'який гібрид дуже добре себе зарекомендував, те, що на початкових швидкостях автомобіль, м, автомобілю допомагає маленький електродвигунчик економити пальне. І в таких великих кросоверів витрати біля десяти літрів бензину абсолютно являються реалістичними. Якщо ж мова піде про Т п'ять двигун, який був до рестайлу, то сумарна потужність, е, компресора та турбіни складає біля триста тридцяти кінських сил, тобто цей автомобіль може бути по-справжньому спортивно агресивним, при цьому досі утримуючи свої сімейні цінності. Але самий топовий двигун на цих автомобілях і найдорожчим, звісно, буде Т вісім. Це гібрид, це плагін-гібрид. Це коли сімдесят кілометрів шляху ви можете проїжджати виключно на електротязі, як електричка. Після закінчення заряду ви з-, ви користуєтесь автомобілем просто як гібридним двигуном з середньою витратою вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів. І при цьому сумарна потужність всіх двигунів на автомобілі складає чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил.
Автомобілі є семимісні. І дійсно, якщо ми з вами звикли говорити про семимісні автомобілі, то, як правило, задній ряд – це для дітей невеликого зросту. То тут ми говоримо про те, що справжніх дорослих чоловіків можна посадити на задньому сидінні і їм там буде комфортно. Центральний ряд сидінь іде з капітанською посадкою. І дійсно на великій відстані на цьому автомобілю максимально комфортно буде їхати. Якщо у нас мова піде про надійність автомобілів, а також ліквідність, то це саме про Volvo. Справа в тому, що я впевнений, ви ніде не чули і не бачили, що Volvo – це проблемний автомобіль. Ви могли тільки чути, що утримувати Volvo досить дорого. Ну і звісно, ми з вами звикли до Мерседесів і бі ем ве, то якщо порівнювати саме з ними, то це майже одна й та сама вартість утримання автомобіля. Але автомобіль не втрачає в ціні, так як це роблять Mercedes і бі ем ве. Адже сьогодні новий в салоні ви можете собі Беху чи Мерса взяти за сто тисяч доларів, покататися на ньому три-чотири роки і вже вартість автомобіля буде варіюватися біля сорока п'яти тисяч доларів. Тобто шістдесят відсотків втрати вартості за перші три-чотири роки для німецьких брендів це ось так. Коли мова йде про Volvo, то я її можу порівнювати тільки з Toyota. І ні, звісно, не з комфортом Toyota, тому що він її перевершує, а саме з ліквідністю і надійністю. Тому що Volvo не втрачає так в ціні, як і інші йому конкуренти, саме німці. І це являється його перевагою. Тобто ви можете взяти цей автомобіль на три-чотири роки собі поїздити, при цьому, коли ви вирішите його продати, ваш сімейний бюджет не постраждає. При цьому ви не будете їздити по станціям і знайомитися з майстрами, що там працюють. Не будете знати їх дітей по іменам та й коли у них день народження. Тому що цей автомобіль, як правило, не ламається. Але якщо щось зламається, то будьте готові викладати досить таки шалені кошти на рівні німця. Безпека – це перевага Volvo. Тому що всі добре знають, що Volvo найбезпечніші автомобілі в світі. І якщо, не дай Бог, вам доведеться колись потрапити в Д Т П на шаленій швидкості цього автомобілю, то згідно статистиці, світовій статистиці, автомобіль може бути розбитий в хлам, можливо під відновлення, а можливо вже й без такого, але пасажири в цих автомобілях, як правило, виживають. Найбільші і перші місця і найбільше зірочок автомобіль отримує на тестуванні Євро ен кап. Це європейська організація, яка тестує автомобілі на силу удару.
і на силу пошкоджень, які можуть отримати пасажири, а також водій при Д Т П. І таким чином вони виставляють ось цю оцінку безпеки автомобілю. І, звісно, якщо мова зайде про автомобілі з тонкими металами, автомобілі, в яких силова конструкція не міцна, особливо це може бути притаманно китайським автомобілям, то вижити в Д Т П на таких автомобілях буде достатньо складнувато. Ось за що і автомобіль так ціниться, тому що життя людини – це завжди найцінніше. Звісно, і рівень комфорту, і сучасних асистентів, який забезпечується в цієї моделі, звісно, також висуває цей автомобіль на перше місце. Потрібно сказати про те, що Volvo не завоювало у нас в Україні такі лідируючі позиції по продажам автомобілів, як то Mercedes чи B M W, тому що люди люблять попонтуватися. Але Volvo це точно не про понти. І коли ви бачите, що під'їжджає людина саме на Volvo, Volvo X C дев'яносто, то можна зрозуміти, що це дорослий зрілий чоловік уже зі смаком. Ось таким чином ми придбали цей автомобіль на аукціоні за вісімнадцять тисяч сто доларів. Приблизно в районі тридцяти двох тисяч доларів ми очікуємо прибуття в Україну, в Київ з доставкою і розмитненням цього автомобіля. Звісно, по фото оцінити ремонт автомобіля абсолютно нереально і неможливо не вгадати, особливо коли мова йде про такий преміальний автомобіль, як Volvo X C дев'яносто, але тим не менш, закладаючи бюджет біля десяти тисяч доларів, можна десь буде вписатися злегка за сорок в цей автомобіль. Звісно, що якщо ви відкриєте Авторія, то ви трішечки здивуєтеся, на які ціни на ці автомобілі саме там. Користаємося популярним сайтом Авторія, і нам потрібно буде виставити Volvo X C дев'яносто, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, Київська область. Нас буде саме цікавити, що ми маємо на сьогоднішній день. Це сімнадцять пропозицій. Це вже нова модель, нас не цікавить, але давайте сортування ми поставимо від самих дешевих автомобілів, для того, щоб зрозуміти самий-самий-самий низ. Він починається із сорока шести тисяч доларів. Далі переходить плавно сорок сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят два. Ну і це вже нові автомобілі. Тобто ось з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів автомобіль продається шістдесят дві тисячі доларів. Тобто можна сміливо зробити висновок, що купівля автомобіля надзвичайно вдала. І це можна робити, саме робити зараз, коли аукціони переповнені автомобілями і коли набили їх найбільше. Адже завжди зимою найдешевші ціни на аукціонах. Звісно, зима на зиму може бути не похожа, і попит і пропозиція завжди граються з собою ось на цій чаші вагів. Але завжди Взимку ми могли купувати найдоступніше автомобілі. І якщо ми, наприклад, в будь-який період року завжди знаходимо для клієнтів автомобілі по вигідній ціні, то коли ми говоримо про зиму, то це, як правило, найшвидше. Тому що на пошук автомобіля може піти два, три, чотири, п'ять тижнів. А от взимку той автомобіль, який потрібно, можна завжди знайти швидше. І мова йде, звісно, про колір. Я знаю, що більшість із вас, хто мені телефонує замовити автомобіль, в першу чергу запитує, а я хочу саме там в білому кольорі чи в такому. Звісно, ми відмовляти вас шукати автомобілів в кольорі не будемо. Ми будемо працювати по вашому технічному завданню і знаходити те, що подобається вам більше, і торгувати, якщо потрібно, в такому кольорі. Значить, будемо шукати. Просто ви маєте розуміти, що час на пошук буде більший. То в зимній період часу варіантів автомобілів на аукціону більше. І, можливо, ви не візьмете по більш вигіднішій ціні автомобіль, але ви візьмете його все-таки в тому кольорі, який ви собі хочете. Але взимку ціну завжди можна зробити меншу. Ну що ж, друзі, дуже дякую за перегляд цього відео, за тих, хто додивився до кінця. Якщо у вас залишилися запитання і вам потрібна консультація по замовленню авто зі штатів, мене звати Ігор, компанія Total Drive Hub. В опису цього відео ви знайдете наші контакти. Також ви зможете знайти посилання на наші соціальні мережі, де ми щоденно викладаємо і показуємо нашу роботу, як ми ремонтуємо автомобілі, як ми купуємо, що ми граємо, що ми торгуємо, що ми виграємо і таке інше. Пости, публікації, відео. Завжди багато всього цікавого про авто із США. Тому підпишіться, щоб було і у вас більше інформації. А якщо вам потрібно відповісти на ваші додаткові запитання, телефонуйте, контакти в опису. Мене звати Ігор, відповім. Ну і звісно, якщо ви хочете підписати договір і шукати уже автомобіль, ми можемо робити у нас це в офісі Кільцева чотири Б, або ж оформити дистанційно, якщо ви, вам незручно їхати до нас в офіс. До нових зустрічей! Всім пока!